Доброго дня! Ми з України. До вашої уваги ми підготували великий вибір парафінових свічок і хочемо вам їх показати. Давайте детальніше розглянемо. Це звичайні свічки білі парафінові, які стануть вам в нагоді в цей непростий для нас час. В цьому випадку ми підготували для вашої уваги великі свічки. Чим ширша і вища свічка, тим більше світла вона буде давати вашому дому. Дуже важлива деталь до вашої уваги. Ось цей гніт повинен бути розташований по центру. Це дає можливість свічці горіти рівномірно та згорати поступово. Ось ця свічка на 35 годин. Якщо вам забажається зробити романтичний декор, можемо запропонувати круглі свічки, але це не означає, що вона буде менш якісна. 45 годин буде горіти така свічка на освітлення. Хочу звернути вашу увагу, що буде дуже зручно придбати такі свічки в комплектах. В даному комплекті 6 свічок. Ви їх можете зберігати або розмістити в такому чудовому свічнику, який надасть витонченості в декорі. Ви тільки гляньте, яка краса! Ми переможемо. Ми будемо тримати нашу країну і світло біля неї. Все буде Україна. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.